Всім привіт! <clears throat> Вітаю, дівчатка, на моєму каналі. Я не знаю, чи його взагалі хтось буде дивитися це відео, чи воно буде для когось корисним. Але я вирішила робити коротенькі відео по кожному своєму процесу, який вже я вишила або ж збираюсь вишивати, в якому я буду робити розпаковку, трохи показувати або відеоматеріалом, якщо я буду це все знімати, мати на цей час, або слайд-шоу в кінці відео, або буду його вставляти в процесі, як просувався мій процес спочатку вишивки і до його завершення. І в кінці буду показувати, звісно, результат і що залишилось в мене по матеріалах після відшиву. Це буде такий мій своєрідний щоденник, так сказати, по гарячих слідах я розповідатиму все по ходу і по факту при свіжій пам'яті. Сьогодні я зроблю для вас огляд такого дизайну від LanArte. Це ангели Рафаеля. І розповім, чому саме я його вишила, що мене до цього <laughs> привело. І взагалі ці ангелики — це моя друга вишита робота. Перша моя робота це була ось ця. Це Ангел у молитві від дизайнера Терези Когут. Я її вишила. І після нього я розпочала другого ангела Терези Когут. Це погляд ангела, там, де є дуже багато одиночних хрестиків, він такий досить складний. І я чомусь не те, що втомлювалась через кількість тих одиночних хрестиків, а напевно я більше хотіла якогось швидкого результату. Тому що з двома маленькими дітьми і викроїти там 2 годинки без відволікання повишивати, для мене це взагалі розкіш.
Я вишивала, <laughs> коли вкладала малу, а мала в мене на грудному, і коли відповзала від неї, трохи вишивала. І там, коли вона <laughs> далі починала рухатись, то я знову йшла до неї. Але знаєте, як кажуть дівчата, які вишивають, що повишивати півгодини в день – це найкращі 3 години життя. Так жартують. Особисто я дуже чекаю того часу, коли я нарешті можу сісти, повишивати. Вишивка мене розвантажує, вона мене надихає, для мене вона як терапія. Сюжет такий гарний, красивий, нагадав, ці ангелики, вони мені нагадали двох моїх діток, вони такі милі, прикольні, з закатуючими очами. Ну, дуже гарний. Я побачила у відшиві в дівчинки Олени з Інстаграм. Ну, я тут вставлю її сторіночку, у неї дуже багато робіт. Вона мені також допомагала, радила, де знайти матеріали до люстри Нори Корбет. Я її теж збирала по всьому світу з 4 магазинах. Ну, зроблю потім теж відео, де, і зроблю посилання на магазини, що де я замовляла. Але зараз ми з вами повернемось до цих ангелів. Отже, набір мені прийшов, відеорозпаковки я не робила цього набору. У мене потім прийшла така ідея, щоб зняти спочатку розпаковку і так в процесі все знімати. Але в мене є фотографії, я теж їх зроблю слайд-шоу. Тобто прийшов набір ось в такій коробці, в якій була основа ця, але вона була не обверлочена. Мені тут сусідка в будинку її обверлочувала, я потім розпорола, трохи погано розгладилось, але я її не прала. Я, до речі, не знаю, чи можна прати оцю основу, яка фарбована, чи не можна. Прийшло на такій картонці основа стояла, щоб вона не помнулася. Голочка була теж заколена. І були ось ниточки. Ниточки були розвішані, тобто розібрані вони були, але вони не були попідписувані. Ось зараз я розмотаю і продовжу. Ось ниточки були розвішані, тобто ось кожна, деякого кольору було одне пасмо, а деякого було два. От того, що більш по основі прошивається цього з позначкою Z, його було два Ну, коротше, вони прийшли без оцих позначок. Взагалі, і прийшла ще паперова схема. Ця паперова схема була для мене першою, так як ці два набори мені склала Ліана Ковальчук. Вона взагалі от мене підсадила на вишивку. І я вишивала в додатку по електронній схемі. Дуже хотіла вміти вишивати по паперовій, отже, замовила собі у мережці цей набір для того, щоб і розібратися, в принципі, з паперовою схемою. Ну, для мене воно щось було таке нереально захмарне. Я боялася, що я не справлюся, але знала, що набір недорогий, що якщо там мені щось і не вийде, то мені і не шкода, там це не є якоюсь проблемою. Отже, я отримала цей набір, розгорнула його і почала читати. В принципі, виробник радить, для того, щоб не натупити, вам потрібно добре ознайомитися з інструкцією, просто її прочитайте і, ну, вам стане все зрозуміло. Тут є позначки, як вишивати хрестик, як вишивати бекстіч, прямий стібок, що вишивається в дві ниточки, що вишивається в одну ниточку. І, тобто, тут хрестик і тут пише, який хрестик вишивається в одну, який в дві ниточки, а тут є бекстіч, який вишивається в одну ниточку. В одну ниточку ось цього кольору, який я, ну, тут позначила теж. Тобто я собі ці всі значки, які є ось тут, я їх перенесла на органайзер от сюди. Мені так було легше, тобто я на схемі бачила, наприклад, цей колір, він у нас іде в очах, і я собі його брала, вишивала і маркером закреслювала. В принципі, в мене труднощів вишивання саме цього сюжету не виникло. Типу, я навіть нічого не випорювала. Єдине бувало таке, що я десь там пропустила хрестик, то потім, наприклад, там той ігрик мусила там, ну, наново взяти нитку і його дошити. Але так як я кажу, що я вишиваю зараз до вишиву, в мене вже 97% цієї погляд ангела в Терези Когут, то для мене не складало труднощів там дошити той один хрестик. Я отримала дуже велике задоволення від цього процесу, бо вони насправді такі милі. Тобто, коли вже там довишивала бекстіч, воно таке, сюжет такий ставав повний. Ну, дуже класно, я відпочила на ньому. <laughs> Оленка, знає, вишила його за один день. Я десь так, як то кажуть, прихапцями його За 2 тижні, так потрошки кажу, що я навіть не знаю, по скільки хрестиків я вишивала, то що я не рахую, в програмі можу більш-менш, ну, в програмі я знаю, скільки хрестиків я вишиваю. В середньому Терези код 140 у мене таких хрестиків виходить вишити. Ну, що ще я хотіла вам важливого сказати? Ага, я спочатку думала вишити його, цей сюжет в два хрестики. Бо в один хрестик він такий, типу, світло погане, у нас у Львові погода така хмарна. Він такий, знаєте, легка потертість на фоні цієї класної основи. Я, може, вставлю фотографії, я робила їх в сонячну погоду. То, ну, в принципі, класно вийшло. Але чи вистачить його в дві нитки вишити? Я сумніваюсь. Ну, особисто я вишиваю, мені здається, не економно. Бо є такі дівчата, що кажуть, там, їм набору вистачає там на два відшиви. Навіть якщо, тобто два відшиви або вишити в дві ниточки. Мені просто оцього кольору лишилося 5 ниточок, а були дві пасми по 6 ниточок. Тобто вже тут не вистачає. Цього, навіть там, де пасма була, наприклад, цього кольору шостого, шісточки, було 6 ниточок, лишилося 2, відповідно 4 я вишила. В дві ниточки або друг можна відшити, якщо замовити ще один новий набір, і тоді вишивати в дві. Я думаю, що в дві теж буде класно, бо ось тут, наприклад, вишивається він в одну ниточку, тобто все-все-все це вишито в одну ниточку, тільки очі, зрачки вишиті в два складення ниточки. Ось тут показано, що в два ми вишиваємо дев'ятим кольором, ось цим, очі. І бекстіч вишиваємо в одну ниточку. Але от якщо дивитися на прев'ю, то в ангелів, якби оці бекстіч, бачите, обличчя, очі, вони такі виражені, насичені, а в мене в одну ниточку воно виглядає не так, якщо дивитися. Тобто, можливо, і потрібно би було вишити у дві ниточки, але бо я боюсь, що воно буде, можливо, просто так не передає камера. Може, воно буде і загрубо, тобто зашкарадно, так, не знаю. Класно, я б хотіла би їх оформити. Не знаю, чи як вішати їх, чи поставити, типу, як в рамочку. Ну, ще думаю, я їх вишила.
<laughs> З минулого тижня. І, ну, коротше, вони мені дуже подобаються. І хто знає, чи можна прати, тобто, щоб вирівняти повністю оці штуки, чи краще там попшикати, змочити їх і розгладити, то напишіть мені в коментарях. Отже, ну, робота така маленька, атмосферна. Я щаслива. А з ниточками не знаю, що робити, того що, наприклад, вишила я оцю свою Терезу Когут. І я розібрала ниточки, тому що мені Ліана їх склала, розклала на органайзер, от так само, як тут, лише вона мені позначила символ, як в програмі, і номер ниточок DMC. Відповідно, я їх змогла собі на ось такі бобінки паперові позабирати з органайзеру і просто скласти в папочку. Зараз вам покажу. Ось так <clears throat> мені Ліана позначувала номер нитки DMC і оце символ, який він позначений в програмі. Відповідно, я потім змогла собі, замовила в неї теж бобінки такі, і я могла собі ці ниточки отак по залишки позмотувати і просто скласти в таку папку на кнопку, щоб воно в мене не валялося. Я бачила, є класні органайзери, але в мене немає запасів. Там з часом я собі, звісно, щось гарне таке естетичне замовлю, але, ну, типу, бачите, там і залишків не дуже багато, бо я не брала мотками, так як я взагалі не орієнтувалася. Зараз я вже сама могла збирати якийсь собі набір, поїхати там в мережку, купити по факту. Отже, отак я збираю, а замовила зараз собі на тему пластикові котушки. Може, покажу, що там я позамовляла ще по вишивці в наступному відео. А Ліана мені ось такі бобінки прислала, я собі їх там не знаю на скільки штук, чи на 100 ниточок. Отже, ось так. Тому оці я не знаю, як розібрати, тому що в мене немає палітри DMC ниток. Щоб, наприклад, взяла я собі оцей колір, по палітрі пройшлась, приставила, от, побачила циферку і все. Тобто я його, скоріше так все залишу ось тут. Хіба, якщо хтось комусь сподобається і захоче, щоб я ще комусь вишила, там тоді <laughs> ще комусь вишию на подаруночок. Ну, ось так. З тим так. До речі, А, ще, до речі, мені дуже сподобалося, я десь дуже багато дивлюся YouTube вишивальниць. Я вирішила отак кожну свою роботу позначувати, в якому році я вишила. Це я почала вишивати в січні 24-го року. Вишила цього ангела і завагітніла. Завагітніла, потім я не вишивала. І це Лілі виповнилося десь місяців 8, і я почала далі вишивати. Запасів маю, щось підкуповую, щось подобається. От зараз давайте, можливо, зробимо розпаковку. Я собі захотіла вишити осінній сюжет якийсь, тобто хочу вишивати восени осінь, а зимою зиму, тобто сезонні вишивки вишивати, наприклад, цього року вишити осінь, і до наступної осені оцю роботу оформити і вишивати нову, тобто мати якісь такі тематичні роботи. Зараз я вам ще знімлю ближче відео і тоді розпакуємо, що я замовила для вишивки наступної. І так, остання моя покупка була здійснена в рукодільному сундучку. Мені дуже
сподобався. Це ці сезонні сюжети дуба. Він є в ще трьох дизайнах, тобто зимовий дуб, весняний дуб і літній дуб. Я бачила відшиви цього осіннього, літнього і зимового. Вони, блін, дуже класні. Mill Hill взагалі мені дуже подобається, але я трохи боюсь, тому що тут ниточки, бачите,
не розібрані, вони йдуть просто одним мотком. Бісер також не розібраний, так як, наприклад, є конкретно цей 02047 Mill Hill, чи як в мене є інші дизайни, там Люда від Мірабілії. І там в мене є готовий пак просто прикрас, який я конкретно беру оцей номерочок і конкретно шию в конкретне місце. Добре, що я розібралася, в принципі, з паперовою схемою, бо це теж паперова схема. Там є така аїда, вона цупка. Я ще вже в іншому відео, коли конкретно буду розповідати про відшив оцього дуба, я вам тоді Ну, його розпакую і знімлю відео. Цю відьмочку я вишивати не буду. Тут щось вишию, бачила, вишивають тут і такі ж гарбузики. Ну, тобто, не знаю, можливо, пришию тут від мілхіловського якогось песика. Я все теж вам покажу. І я вирішила, ну, цей дизайн вишивати не на цій основі, а замінити її на ось таку основу. На основу, це в нас що там є? Зараз я подивлюся. Це в нас є кашель 28-го каунту. Ось тут пише відріз 25 на 35. Я думаю, що в такій палітрі з тим ось оцими кольорами воно буде дуже-дуже класно. Це таке буде пасмурне осіннє небо, таке як димок. Ну, я думаю, що буде гарнезно. Тобто я купила цей набір, основку. Цей бісер я купила, якщо я не буду вишивати ось цього песика, бо якщо не буде тут відьмочки, той песик буде, як не пришиє кобилі хвіст. Відповідно, я, можливо, тим зелененьким ще обшию краї, бо він іде в рамці в нас отут в цьому листочку. Такому оливковому я знайшла, який це номер, і тобто тут є ці бісеринки.
Бачите, але їх мало, тому я дозамовила їх. І замовила одразу собі наступний зимовий дуб. Так, знаєте, прихапцями <laughs> я.
Щоб не 4 на раз дизайни, я замовлю зараз той, потім дозамовлю собі весна і літо. Отже, ну я думаю, що замовляти 4, а раптом я не зберусь із одним. І ще дівчатка мені поклали цюцю, щоб маму, а ось ще чайочок, щоб я засолодила собі життя. О, і ось так. Далі буду знімати вам і собі цей огляд цього набору, як я його розсортую, як я його організую, це теж я ще нічого не знаю, але ну, я буду пробувати. Отже,
Дівчатка, для когось це відео може здалось там дуже примітивним. Можливо, вишивальниця з досвідом каже, що вона меле. Але натрапивши свого часу на схоже відео, я б, наприклад, не лякалась так цих паперових схем і в принципі, воно би було для мене корисним. Я тому надіюсь, що і для когось із вас це відео стане корисним. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, сердечки, не жміться. Бажаю всім добра, тепла, затишку. Бажаю всім нам миру. Ну і до нових зустрічей. Па-па!